Здогадайся, де чиї ноги? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока у барлозі гріє боки. Дітки, чиї це лапки? Є горішки й грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька. Хто, дітки, чиї це лапки? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Дітки, чиї це лапки? В лісі тваринка живе полохлива, добра пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Чиї це лапки? До пухнастого хвоста лиш шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Чиї це лапки? Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий, хто? А ось ця тваринка рогата, і рогів у неї багато. Що за тваринка носить на собі ліс, дітки? Чиї це копита?